Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, сьогодні свято Святого Миколая. І ми вирішили привітати своїх хороших знайомих. Обрали от подаруночків. Гарненько одяглися в такий костюм Святого Миколая. І будемо дарувати дітям гарний настрій. Ну і їхнім батькам також. Так, все, подаруночки в мішку у нас. Ех. Так, це назад, це далі поїдемо ще на виїзд. Так, одягаємо ще у нас такі ось теплі рукавички. І будемо йти вітати. Так що, якось так. Вперед. Мішок через плече.
Візьми там ще достань.
Ну так, для діточок набрали подарунків також. Для їх батьків. Ось такі у нас подарунки чудові. Кожному така бутилочка чарівна. Еліксир молодості називається. Будемо йти вітати. Так. Ну і ось такий шоколадочці Мілка. Це не реклама. Так що всі сьогодні будуть задоволені, і батьки, і їхні діточки. Так що пішли, друзі.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, якщо будеш ти добрим до людей.
Добрий вечір.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Да, чекали подарунків? А готувалися? А що розкажете мені? Може, віршики якісь знаєте? Давай, розказуй, слухаю.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Непогано. А ти? Сам не може бути, ну як це так?
Ти лише повір те, що він
Я наоборот ставки на Андрюху делал.
Давай тоді ще вірша розказуйте.
Зараз Андрюха щось видасть.
Яблучко, горішки, як там, помниш? Не помниш?
Згадуй. Так.
А Боря?
Так, один віршик у нас є. Один подарунок буде. Тримай.
Ого!
Так, наступний хто буде?
А, це тобі.
Це що? Ні,
Хто наступний?
А це тобі.
Хто наступний? Борис? Давай, жду. Розказуй, бігом. Скоренько, любого віршика. Любого.
Нема.
Ну показуй, що вмієш.
Якого згада? Танцювати вмієш?
Він вміє співати.
Заспівай пісеньку.
Любу пісеньку.
Любу пісеньку. Ой, у лузі червона калина.
Я можу.
Давайте разом.
О!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Боря, подпівай.
Ось наша славна Україна журилася, а ми тую червону, давай.
Вона Україна зажурилася. А ми лую калину підіймемо.
О, собака.
Так, молодці.
Боря.
Даруємо вам такі чудові подаруночки.
Ну,
І тобі.
що треба казати?
Я сказав дякую.
Так.
Андрій.
Ну, щоб цей рік маму, тата слухалися. Чули? І щоб готувалися краще.
<laughs> Віршики, щоб вивчили.
Почули? Все. Так, приїхали ми, коротше, вже сьогодні за вечір на третю локацію. Так, ще взяли з собою ще один мішечок для дорослих. Такий дрес-код. Це Миколая для дорослих буде. І теж буду дарувати подарунки. Мішечок на базі. Так, тихо, тихо, тихо. <laughs> Так що, погнали. Якось так. О, рукавицю загубив.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай.
Так, ура! Так, молодці! Гарно старалися. За старання вам подаруночки.
Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні
Що треба сказати?
Ну, до наступного року доживемо, то обов'язково прийдемо в гості.
білі, наче сніг, борода
Щоб вчили вірші. Так, Миколай.
Добре, добре.
Ти привітав маленьких діток?
А чого ви
Привітав.
А тобі вітаю дорослих.
А чого ви в шльопках?
Так, хто там віршики вчив чи співати вміє?
А в мене нема подарка.
А на кросовки денег не хватило.
А дорослі?
Тож дорослі теж
А ну я не чув.
Варенички
Хоче, а мій милий чорнобривий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха, моя чорнобривая.
Подаруночки.
О, а тепер подарунки для дорослих.
Горілка? Аж це, аж. Ну, Дід Мороз.
Це, мабуть, там
Це сюрприз.
Оце сюрприз, да.
Де ж твоя снігурочка? Я ж тобі казала.
По дорозі не зустріли.
Давай, поможу.
Ніяк, не сумнівалася.
Оце по ділу, спасибо.
Оце да. Спасибо. Це по ділу.
Спасибо.
Дякуємо.
Чесно, у нас
Дякуємо.